Давайте ще раз скажемо слава Ісусу Христу. Гарне служіння, гарні пісні. Дякую, дякую нашому знову чудовому, чудовому гурту, що Боже ім'я так чудово прославляється. Одного разу сам Ісус Христос, сам Господь Він в своєму слові звертається, коли ми читаємо, є така книга Об'явлення або ж книга Відкриття. І в третьому розділі Господь промовляє до людини. Каже, ось я стою біля серця. І каже, стукаю. І хто почує мій голос, тобто голос Бога, і відкриє своє серце, каже Ісус, я до нього війду, буду вечеряти з ним, і він зі мною. Та людина, яка хоче почути голос Божий, Бог сьогодні стоїть біля кожного з нас, біля нашого серця. І Він стукає і каже, той, хто пустить мене, я буду з ним вечеряти, я буду з ним мати спілкування, спілкування, я буду говорити до його серця. Бог, Він не дивиться, чи то людина багата, чи то людина бідна, чи то людина висока, чи то людина низенька. Якщо людина шукає Господа, Господь дасть себе віднайти. Я думаю, що навіть так дивлячись по залу, більшість із нас тут є жінки, сестри. І сестри ж вони хазяйки. Я думаю, багато чого ви переготували. І на вашу думку, яка найсолодша є річ в продукції? Багато куштували, багато пробували, але є щось таке, воно найсолодше, чого багато навіть з'їсти не можна. Хто знає, що це? Мед. Але, друзі, Біблія, коли ми читаємо Біблію, один Божий чоловік, він промовляє так. Слово Твоє, це говорить Давид, Слово Твоє дорожче, солодше за мед для мене, для моїх уст. Уявляєте собі, яку чоловік мав спрагу по Божому Слові, як він любив Боже Слово вивчати, досліджувати, прихиляв до нього своє серце. Каже, Слово Твоє, воно солодше за мед. І сьогодні та людина, яка читає Євангелію, для неї це насолода, для неї це благословіння, для неї це щастя. Тому що вона кормить свою душу безсмертно. Тіло воно дочасне, воно коротеньке, хтось сімдесят, хтось вісімдесят, хтось навіть тридцять. В такий час живемо, що тіло прийде час, воно покине цю землю. Але є в людини душа, яка вічна. І так як ми своє тіло гріємо, годуємо, одягаємо, доглядаємо за ним, так само ми маємо робити своїм духовним чоловіком.
Той, який є вічний. Я зачитаю одне місце Слова Господнього, декілька думок. Це місце вже було зачитано на служінні там нас, на Вернадського, на розборі Слова Господнього. Можливо, і на цьому місці воно читалося. Нагорна проповідь Ісуса Христа, Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, сьомий вірш. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, а хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому. І читаю ще одне місце Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого віршу і по восьмий вірш. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого віршу і нижче. І він розповів їм притчу, тобто Ісус, про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи, ту, чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Хоч і баріться він щодо них, кажу вам, що він незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Ось такі слова Ісуса Христа. Перше – це слова Ісуса Христа, перше місце, де я читав, і друге місце – це слова Ісуса Христа. І перше місце Ісус Христос людей закликає до чогось. Він каже: просіть, шукайте і стукайте. Я думаю, що кожному з нас в нашому житті хоч один раз, але доводилося просити. Чи то в брата, чи то в сусіда, чи то десь на роботі, чи то десь в другому місці, але нам хоч один раз доводилося просити. Але скажіть, завжди легко просити чи ні? Не завжди. Для когось навіть це найтяжче, що може бути, навіть соромно деколи. А подумають, а що ж кажуть люди? А чи буде відповідь, а чи допоможуть? А можливо, навіть через те ми просимо, тому що бо не завжди нам можуть дати.
Одного разу, коли я навчався ще в школі, я був учень, якого мене вчителя всі мене любили. Ні, не тому, що я був добрий, просто я вмів з ними дружити. І одна вчителька, в неї була особлива любов до мене. Коли вона приходила проводити уроки, вона каже, в мене фамілія Гамза. Вона каже: Гамза, посиди тихенько, я тобі в кінці поставлю дев'ять балів. Ми з нею такий договір заключали за те, щоб я їй не заважав проводити урок. Вона мені ставила дев'ять балів, я цілий урок сидів тихенько. Вона мене отаке просила, таке їй було бажання. І знаєте, друге місце, оця вдовиця, де я зачитав, де Ісус Христос говорить притчу, каже, що в одному місці, доця хоче проповідь слухати, як ближе хоче до тата. Каже, в одному місці була жінка і був суддя. Суддя – це та людина була, яка, написано, була при владі, який муж міг щось повпливати, зробити, змінити ситуацію, але цієї жінки була проблема. І написано, що вона ходила і докучала, ходила і докучала, ходила і говорила. Можна сказати так, як то по п'ятах, знаєте, за тобою ходять. Ідуть і говорять, говорять, щось просять тебе, щось просять і щось просять. І цей суддя він дає таку відповідь, каже, хоча в своєму житті я Бога не боюся, людей я не соромлюся, але через те, що ця вдовиця весь час вона ходить і докучає, я подам для неї оборону. Можете собі сформулювати таку картину. Ви чоловік, чи людина, чи жінка, чи чоловік, маєте в кармані, давайте скажімо тако, десять тисяч гривень. І на вулиці вас зустрів чоловік, який просить вас одну гривню просить. Але ви йому не дали. Ви зайшли в машину їхати на роботу. Ззаду в автомобілі сидить чоловік і просить знову у вас гривню. Ви зайшли в кафе пообідати, цей чоловік знову вас просить одну гривню, ви знову від нього ховаєтеся, знову йдете далі. І він йде за вами в п'ятах. Ви приходите додому з роботи, а цей чоловік вас на порозі стоїть і очікує, і просить вас цю одну гривню. Як ви думаєте, якщо весь час ця людина буде ходити, ходити, ходити і просити, ви дасте цю гривню чи ні? Можливо, з безвиходя, але, але ви дасте, ми дамо. Для нас ця гривня може багато чого навіть не значити, але ми це дамо. І Євангеліє, Ісус Христос, Він закликає, що просіть. Те, що нам потрібно для життя, Ісус Христос, Він закликає, що потрібно в Нього попросити. Потрібно в Нього попросити. Одного разу Ісус Христос звертається до людей, каже, ви не маєте чому.
Тому що ви ще не просили. Просіть, і повна буде ваша радість. Я для себе думаю, багато ситуацій в житті трапляється в моєму житті таких, що я хотів би одержати, але я про них насправді не просив. Можливо, я думаю, що Бог бідний, що Бог не чує, що Бог це не може подати, Бог не може це зробити, і по якихось різних причинах я Бога цього не просив. Але Ісус Христос, Він закликає, що ви просіть. І якщо ви будете просити в ім'я Моє, то ви отримуєте. В нашому житті потрібно просити. Потрібно просити за мир в країні. Потрібно просити за спасіння людей. Потрібно просити за своє життя, за здоров'я. І за це все потрібно просити. А можна сказати, а для чого? Невже Господь не знає? Тож Бог, Він все знає. Але Ісус Христос закликає, щоб ми до Нього приходили, просили, стукали і одержували, і шукали, і знаходили. Якби вам сьогодні я вручив би листочок і сказав би, напишіть, яке у вас є бажання. Ви написали, можливо, два, можливо, три, можливо, хтось п'ять, можливо, навіть хтось десять. Але якби ви знали, що ці бажання завтра вони будуть виконані. Точно. Як ви думаєте, ви доповнювали б цього списка чи ні? Я думаю, що на цьому листочку не залишилося би вільного місця. Ми би просили би, ви писали, ось це нам потрібно, ось це потрібно, Господи, ти знаєш, здоров'я треба, гроші треба, щоб сім'я була спасена, щоб мир в країні був би, щоб благополуччя було би. І ми писали би, перелічували, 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 бо ми знали, що завтра на це запитання прийде відповідь. Але ми маємо пам'ятати і ми маємо знати, що ми маємо це робити. Якщо ми хочемо щось одержувати, ми маємо це робити. Ми маємо просити. Друге, що Ісус Христос каже, що шукайте. Знаєте, губити легше. Скажу з свого опиту. Губити легше. Буквально не так давно, в січні місяці, я їхав до знайомого на весілля, заїхав на заправку, заправився, на дружину кажу, що заберу всі гроші з дому, бо я їхав через Рівенщину, думав, заїду до мами, там потрібно було дещо купити. Кажу, заберу, візьму з собою кошти, там зразу поміняю їх, візьму і куплю ту річ, яка потрібна. Я забрав всі гроші в кошельок, все, що вдома було. Заїхав на заправку, заправився, до мене задзвонив мобільний. І я мене поклав на машину, я поговорив по телефону, сів в машину, поїхав. Вже виїжджаю з Києва і згадав, а де ж тобі, де ж, де ж мій кошельок, десь його немає.
Я вернувся, шукав, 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 і я його не знайшов. Але це вже за ці два роки такий третій випадок у мене траплявся. Чомусь мене Бог вчив. Весь час я гублю портмоне, кошельок, це весь час я гублю. Я зрозумів, що загубити, загубити проще. А шукати в житті буває не так легко. Буває часом тяжко, буває часом боляче, буває часом, коли ми шукаємо, сльози з очей ллються. Допомоги немає, відповіді не чуємо, боляче, неприємно, не знаходимо. Але Ісус Христос, Він каже, шукайте. Я теж згадую свого дитинства, своєї школи такий випадок. Я загубив щоденник, де ставили двійки мені часто, де писали поведінку. Але ви знаєте, що я його загубив, я його не старався шукати. Бо я знав, що коли в мене буде щоденник, коли я буду з ним йти додому, то там може стояти двієчка, там може бути щось написано. Я його як загубив, я його не старався шукати, тому що він мені не був цікавий. Тому що то для мене, якби можна було, було сказати так на руку, наоборот, приємно для мене було. І коли вчителька записувала, запитувала, а де твій щоденник? Я кудись згубив. І не ходжу, все немає. Але є такі речі в нашому житті, які ми маємо шукати. Які ми маємо шукати. Перше, це Ісуса Христа. Кожна людина, яка живе на планеті Земля, вона має шукати Ісуса Христа. Ісус Христос сам говорить, шукайте найперше, що? Царства Божого і правди Його. Не грошей, не золота, не великого достатку, не багато років життя. Перш за все, що людина має в своєму житті шукати, це Царство Боже. Якщо людина в своєму житті знайде все, знайде славу, знайде достаток, знайде бізнес, буде мати велику родину, буде мати все, але не буде мати Ісуса Христа. Ця людина, Ісус, апостол Павло пише, що ця людина, Ісус каже, вибачаюсь, вона найнещасна. Каже, яка користь людини, яка здобуде весь світ, все майно, все буде мати, а душі своїй занепастить, користі немає. Але є такі речі, які в нашому житті ми маємо шукати. Ми маємо шукати. Пророк Ісая, ми вже якось раніше про це говорили, пророк Ісая, він звертається, Бог через пророка говорить, каже, шукайте Господа, доки можна знайти Його. Стукайте, коли Він близько. І сьогодні Ісус Христос кожного з нас, Він закликає, шукай, стукай, проси. Шукай, стукай і проси. Може здаватись на перший погляд, що це такі речі, якби не є такі якісь навіть важливі. Ліпше, ніж просити, піти заробити.
Ліпше піти щось самому досягнути. Часом просити тяжко. Але знаючи те, що Ісус Христос, для якого немає нічого неможливого, Він може зробити навіть те, що нам не приходило на наш розум. Навіть те, що нам не приходило на наш людський розум. І останнє, що Ісус Христос каже, що стукайте. Стукайте і відчинять вам. Я думаю, були в нас в житті такі випадки, де ми приходили, і двері вже зачинені. І двері зачинені. Навіть одного разу я з нашим пастором, братом Ростиславом, ми зайшли в один будинок, нам там мали показати квартиру. І ми хвилин сорок стояли по дверях, гримали, гримали, і ніхто нам не відповідає, ніхто не відповідає. Дзвонимо до власника. Власник каже, що ви правильно стукаєте, ви в тому місці стукаєте чи ні? Ми кажемо, так, ця квартира, напевно, це той під'їзд. І ми стукаємо хвилин сорок, майже двері виносимо, як у Ростислава. Напевно, нас можуть скоро пов'язати, звідси забрати, і нам ніхто не відчинить. Оказується, що ми не туди стукали. Та квартира була на поверх вище. І ми не туди попали. Але, можливо, там на той час нікого не було. Друзі, буває, що ми стукаємо, але можемо стукати не туди. Буває так, що ми до Бога звертаємося в останню чергу. Ми можемо обійти лікарів за своє здоров'я, ми можемо обійти хороших друзів, які щось можуть повпливати на наше життя. Ми можемо об'їздити поліцію, можемо об'їздити суди, можемо до депутатів звертатися. Це все ми можемо зробити. І це ми, християни, і так робимо. Але буває так, що Ісуса Христа, до Ісуса ми приходимо тоді, коли вже в людей ми знайшли відповіді на свої запитання. Буває так, що на превеликий жаль в нашому житті, що Ісус Христос на останньому місці. Я знаю, що мене знайомий поможе, я знаю, що мене брат багатий, я знаю, що мене сусід мені може допомогти. Про Ісуса можу і забути. Але має в житті бути не так. Ісус Христос має бути на першому місці. Коли щось потрібно попросити, до Ісуса. Коли щось потрібно знайти, до Ісуса. Коли потрібно стукати, перш за все, куди потрібно стукати? В небо, звідки прийде відповідь для нас. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми в своєму житті правильно розуміли, що Ісус Христос, Він не якийсь там бідний дідушка з палкою, який не може допомогти. Він Бог багатий. Він той, хто створив небеса і землю. Він той, хто створив людину. Він той, який керує землею.
І Він може зробити все для того, щоб ми жили щасливо, щоб ми мали благословіння, а найбільше, щоб ми були спасені і разом з Ним пробували в Його вічних оселях. Хай Господнє ім'я буде благословенне. Амінь.